Всім привіт, друзі! Зараз я вам розкажу, як установити Arch Linux в dualboot вместе з Windows, яка б у вас там не була. Е, Для початку скачуємо сам е, I S O образ Arch. Е, Тут ми скачуємо його або з торрента напряму через цю ссылку, або завантажуємо напряму з зеркала з того регіону, де ви знаходитесь. В моєму випадку це може бути Україна, е, в вашому вже самі розбирайтесь. Далі. Скачуємо Ventoi. Ventoi — це така програма, через яку ми скачуємо для нашої флешки. Можете використовувати Rufus, мені, в принципі, без разницы. Гайдов полно. Потім, ну, я скачую для Windows, у мене вже все скачано, ось як він виглядає. Це виходить, отут ви вибираєте вашу флешку, в моєму випадку нічого нема, бо нічого я не підключав. Потім ви нажимаєте Install. Так само, коли, якщо вам не треба буде ця програма, ви, ви тут можете, по-моєму, як тут удалить, я вже не пам'ятаю як. М, да. Це таке. Ну, я фініш, ну, блін, англійський. Тут где-то есть ще, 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 сейчас. Короче, без разницы. Тут потім з'явиться кнопка Uninstall. Ну, устанавливаєте і просто туди вже на саму флешку з установленим Ventoy скидуєте ваш I S O образ Arch. Ну, можна ще несколько систем накатить. Так, це все. Це закривайте. Потім заходимо в е, керування дисками. В моєму випадку я буду виділяти тридцять один гігабайт на Linux. Потім покажу нащо, чому именно тридцять один. Нажа-, наж-, натискаєте тут стиснення тому. Зараз воно буде грузитися. Наверно, чим більше у вас е, пам'яті на жорсткому диску або на S S D, тим довше воно буде обрабатувати. Ну, в принципі, можете через конвертер це все дивитися, бо тут треба в мегабайтах ви-, виставляти. М, Щоб був рівно тридцять один гігабайт, я ввожу три тисячі, ой, тридцять один, тридцять один сімсот сорок чотири мегабайта. Так проще. Ну, сейчас стиснеться, о, все. У нас есть тридцять один гігабайт нерозподіленого місця. Все, хватить. М, На цьому поки все. Дальше бутнусть з... Далі ми бутаємося в boot меню або в U E F I, що у вас там, в BIOS, короче. І цей. Дальше я буду проводити зйомку з телефону, вибачаю зразу за е, качество зйомки, за якість. Тут, може, тут буде багато з- склейок, зр- кажу зразу, не знаю. Так, тут ми вибираємо меню загрузки. В моєму випадку це ось флешка U E F I. У нас отаке буде меню Ventoy. Тут у мене знаходиться чотири образи, але ви вибираєте свій Arch. Опа. Boot in Normal Mode. І тут Arch Linux Install Medium. І чекаємо.
Не знаю просто, як його б записати вам так нормально. Я поки поставлю на паузу. Так, ми знаходимося тепер в такому меню. Е, Це означає, що ми зараз будемо встановлювати. Дивіться, якщо у вас ноутбук, то дивіться зараз. Якщо у вас комп'ютер і у вас Wi-Fi підключений напряму в комп'ютер, перемотайте відео, я надіюсь, я там оставлю якийсь тайм-код. Так, для того, щоб перевірити, чи у нас працює Wi-Fi, ми пишемо. Зараз я клавіатуру підвину. Ping, наприклад, можна google крапка com. google крапка com. Воно, подождите. А. P ping е, google крапка com. Воно. У нас іде пінг, у нас все йде нормально, все зашибись. Щоб установити, контрол-C нажимаємо. Я клерну вам. Clear. Все, ми очистили консоль. Тепер, як у нас що буває? У нас буває, у нас некотора штучка у нас е, заблокірований Wi-Fi, наприклад, і Bluetooth модулі. Для цього, щоб подивитися, чи вони у нас є, ми пишемо rfkill list all. Подождіть. Ну, ну да. Ну, у мене нічого нема. Ну, вообще, має, типа, е- з'являтися. Але якщо у нас, дивіться, немає, ну, наприклад, якщо у вас ноутбук і у вас все з'явилось, ви пишете знову ж цю команду, це на стрілочку вверх можна добавить е- предыдущую команду, если что. Пишем unblock, unblock, е, або пишем Wi-Fi, або пишем all. В принципі, якщо у вас е, ви хочете все розблокувати. Є ще команда, типу, щоб глянути, які у нас є. Е, не знаю, як це сформулювати просто. I V C T L е, device list. Тут нам показуються, типу, всі наші пристрої. Тут буде Wi-Fi, Bluetooth, ну, щоб розуміти, воно працює у вас чи ні. Ну, якщо вам перші дві команди ці rfkill не допомогли, именно на ноутбуці з Wi-Fi, то може допомогти команда D H C P C D вроде. Ну да. І все. Вона в основному, типу, допомагає для цієї херні.
Ну, це вроді все з того, що я хотів сказати за Wi-Fi на ноутбуки. Якщо що. Ну, ну я не знаю, типу, якщо у вас буде вже своя якась проблема, то краще вже гугліть. Бо я, в моєму випадку в мене комп'ютер, у мене Wi-Fi модуля тут немає. Дальше. Дивимося, що у нас по дискам. F, е, диск е, з ключом L. Так, ми бачимо всі диски. Ми он бачимо, що у нас виходить мій диск, именно основний, на який буде стоїть вже Windows і буде стояти Linux, називається е, dev S D A. Тобто, ну, двісті тридцять вісім гігабайт. Потім е, у мене написані, е, як він побит, ну, типу розбитий. Це, оце все Windows йде. Е, потім нам головне запомнити, який в нас именно диск. Бо якщо у вас несколько вінчестерів, да, наприклад, е, або S S D-шку, ну, в моєму випадку я, короче, все показую на одному. Дальше, що ми тут пишемо? Я клірну. Головне запомнити, що це S D A. Нам треба зараз все розбити. S F, ой, C F, е, диск, диск, потом пробел е, dev, типа device, slash е, S D A. О, free space. Ну, це не обращайте внимания, це похер. Ось у нас тридцять один гігабайт. Я, получается, як роблю? Я нажимаю New. Мені тут вам знизу зараз не видно, зараз я покажу. Знаходиться, типа, partition size. Тут тридцять один гігабайт. Я сейчас отделяю п'ятнадцять Г, Г, ну, типа гигабайт. О. Потом э, добав... вибираю той же, э, ті ж свободні. Э, у мене тепер тут із free space тільки шістнадцять осталось, в принципі. Сейчас. Я їх опять вибираю. Пишу тут е, в моєму випадку ще раз п'ятнадцять гігабайт. І вибираю один гігабайт. Тоже, е, все це ми вибираємо як. Е, як це вам сказати? Тут усе в нас має бути Linux File System. Оце всі, оці всі три штуки, які нам потрібні. Ну, допустим, на цю я напишу write. Are you sure? Тут пишемо yes. Тут внизу у нас, якщо що, мені пише, типа, are you sure, що то там, типа B B B. Тут нам треба написати буквами yes. Наскільки я поняв, е, тут тільки до одного цього куска можна таке писати, де і все. Yes, все. Тут ми нажимаємо Quit. Ну, тут внизу воно.
Е, Quit. Виходимо. Все, у нас типа, у нас тут бар, бачите, моргать начав, значить, ми вийшли. Сейчас я поки картиночку поправлю. У нас основні всі дії будуть зверху. Я кліраю. Кліраю. Потом, получается, що ми дальше робимо? Сейчас. У мене тут такі нотатки є. Так. Е... Е, далі нам треба відформу... відформатувати диски. L S, е, B L K, по ідеї. А, ну да, все, тут у нас, бачите, є тепер мій п'ятнадцять, п'ятнадцять і один гігабайт. Це у нас S D A п'ять, S D A шість, ой, S D A п'ять, S D A шість і S D A сім. Всі три штучки. Дальше, що нам треба? Ми пишемо M K. Там видно, да, видно. M K F S е, крапка. Крапка. Дивіться, якщо у вас H D D, то пишете E X T чотири. Якщо у вас S S D, то ви пишете B T R F S. Це сам, ну, типа, ну, хороший варіант. B T, ой, B T R F S. Во. Слэш dev, dev, слэш S D A. Які в мене там S D A? У мене S D A получается п'ять, шість і сім, да? п'ять, шість і сім. S D A п'ять. Ой. Є таке. Так, що no such file or directory. Ну, що за хуйня? М, м. No such file or directory. Подождите. M K F S крапка E X T чотири або B T R F S device S D A п'ять. Ну. Окей, давай S D A шість. Короче, я решил цю проблему. Надо писать, вот давайте заново сейчас. L S B L L S B L K. Тут у нас есть всі наші диски. Щоб нам це все зробити, надо не просто M K F S написати, а через sudo. M K F S крапка. Тут ми пишемо, як я вам казав. В моєму випадку B T R F S, B T R F S, slash dev, slash S D A. Це у мене п'ять, шість, сім. Пишу п'ять. Все. Потом шесть. Все. И потом так само семь. Все. Клираем.
Там ж, подождите, я ничего лишнего там не сделал. B L K пять шесть семь пять шесть семь. Все, заебись. Що у нас? А, дальше ми прописуємо нашу улюблену команду, через яку ми це все будемо робити. Arch install. Сейчас воно роздуплиться. О, ось така у нас менюшка. Дивіться, тут English. Я остав... я рекомендую оставити English, потому що що? Потому що коли ти ставиш, наприклад, російський, у нас отака фігня, і так само з українським. Тоже така фігня. Тому залишаємо English. Так, е, що у нас тут? Давайте. Locals. Locals. Local. Е, так, так, так. Тут ми пишемо через слеш. Слеш, де він тут? Слеш. Е, U A. Ні, це не тут, подождіть секунду. Це у нас тут, во, слеш U A. Вибираємо E F T вісім. Е, Дальше. Back. Е, Mirrors. Mirrors рекомендую, е, ну, зеркала рекомендую залишити такими, якими вони є, тому що у нас може там воно либо погано дуже скачуватися, либо якась така подобна херня. Дальше, диск. Так, пробуємо. Ми зупинились на Disk Configuration, Partition. Так, видно? Наче ж видно. Тут вибираємо мануал, вибираємо диск. У мене це оцей. Потом, що у нас тут є? Оно один гігабайт. Меняем Mark Unmark. Потом, вот так, наверное, зроблю, щоб було краще видно. Потом, це у нас получается один гігабайт, опять я вибираю. Change File System. Ставим FAT тридцять два. Потом Assign Mount, по-моєму, <laughs> це у нас slash boot. Slash boot. Потом ці п'ятнадцять гігабайт Mark Unmark. Е, Change File System E X T чотири. У мене на B T R F S не хоче работать. Може, моє, мій S S D-шник воно бачить як H D D-шник, но мені насрать. Так, е, потом Assign Mount, е, Mount Point, точнее, ми його вже пишемо як просто слеш. Тут вибираємо Mark Unmark. Е, е, ща, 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 change, change File System E X T чотири. Тут мы меняем на Assign Mount э, Point slash home. Home. Все. Э, confirm and exit. Все, у нас вроде все есть тепер. Э, boot, home и E X T четыре back. Сейчас.
Наче видно, да, видно. Е, Сейчас хвильку. Ну і в принципі зараз йдемо вже по накатаної. Це у нас шифрування диску, воно нам не надо. Swap, е, це, по-моєму, файл подкачки, ну, допустим, я включу. Е, bootloader, це у нас. Е, я пробував grub, но у мене що-то ні, ніфіга не вийшло. Короче, хай буде System Boot, просто дефолтний. Потім, оце я не знаю, що це, я, блядь, на No нажав. Hostname Arch Linux, root password. Пишемо свій root password. Е, напоминаю, цифри нам не видно. Так, потом user account. Add a new user. User. Сейчас. Отак і буде. Я напишу свій user. Так, пароль для юзера создаем. Confirm password, повторяем пароль. Потом надать ли, ну, знаєте, самі вищі э, техні... ну, права для юзера, це через sudo. Нет, да. Я нажимаю да. Все, confirm and exit. Дальше, что у нас там? Профиль. Профиль, э, type, desktop, бо у нас комп'ютер. А, і тут вибираємо, дивіться, тут можете поподробніше. Я, може, там ставлю вам е, эти, як його, картинки, як виглядає е, файлова оця не оболочка, як це сказати, графічна оболонка нашої системи. Із таких, що мені подобається, це B S P V M, дуже, ну, така доволі гарна. Но я сьогодні буду ставити K D E Plasma. Ну, це у нас буде то Arch, але це просто буде графічний інтерфейс у нас. Потім тип, тип desktop, да, це K D E Plasma. Воно ж вибралось, да? Да. Graphics Driver. Я вибираю це, як його, A M D, бо в мене повністю все A M D-шні і процесор, і комп'ю... і відеокарта. Ви можете вибрати Nvidia, якщо у вас тут G P U, бачите, Nvidia. Open Source можна в Nvidia. Ну, і, або для VirtualBox. Я вибираю A M D Open Source. Це у нас Greeter, це не помню що. А, ну тут оставляємо S D, S D D M. Ну і в принципі все. Back. Аудіо. Аудіо я PipeWire вибираю. Що це у нас? Ker... Kernels, подождіть. Linux. А, це у нас этот, як його, ядро. Ну, я ставлю стандартний, можете поставити Xen, мені вообще, типа, пофіг. Network Configuration. Я ставлю Use Network Manager оцей. Потом Е, Additional Package, це, короче, можна добавить, е, як його, ну там типа браузер и так далее, по-моему, по-моему, я точно не ошибаюсь. Optical Repositories це е, multilib, е, Time Zone. Е, м, пишемо через слеш свій е, <clears throat> е, ну, типа я поставлю Европу, Киев. Ну, время, временное, я не знаю, як це правильно перевести нормально. Так, would you like to use automatic? Да. Це типу, щоб у нас время само поставлялось. І нажимаємо Install. Ви точно впевнені, що хочете установити? Да. п'ять, чотири, три, два, один. І по идее сейчас пойде установочка. Ну, вроде да, все есть. Я потом подключусь, я думаю, все нормально буде. Пока пауза. Тут вибираємо No, наскільки я знаю. Дальше у нас появляется консоль. Сейчас я підпру телефончик. І тут ми пишемо, по-моєму, winboot. Ой, блин. Ой. Unboot, наверное. Unboot, unboot now. No. Не unboot, я извиняюсь. Вибачте, друзі. Не unboot, а ре... Reboot. О, reboot, все. Все, ребутаемся мы з цього. Наверное, вынимаем флешечку. Сейчас воно у нас потицяється. Так. Отак, як то зроблю. Не знаю. Ага, а чого воно в... Так. А, все, я вже через BIOS зайшов. Я вибрав, типа, в самому BIOS ось все. Точно вспомнив. Все, і у нас починається грузитися BIOS, по ідеї. Ну, не BIOS, а Linux Arch. О, і все, у нас все готово. Те, що ми вибирали. Е... Я вже думав, свет виключили, ё-моё. <laughs> О, і все, все у нас все запустилось. Параметри системи. Зараз я курсор ниже. Е, скорость курсора зменшу, бо тут вона дуже велика. Бачите, тут ще є як на macOS. А так шатаєш, тебе курсор збільшується. Ну от, в принципі, ё-моё.
Оце такі справи у нас. Все, всім дякую за перегляд. Якщо що, якщо в мене будуть якісь питання, ну, типу, проблеми або щось таке, я буду писати в коментарях. Вибачте за так багато склейок. Е- Ну, так вийшло. Так що вибачайте, друзі. Так, тепер ви знаєте, як установити Linux Arch. Зараз, якщо даже получится, я попытаюсь зайти в систему. Ні, не консоль. Параметри системи, напевно. Ні, не мишка. Сейчас. Тут десь має писатися, по-моєму, ось о системі, ось. О. Все є. Arch Linux, вся фігня, все стоїть. п'ятнадцять гігов ОЗУ. Ну все, відеокарта скачалась, все правильно, дискретна моя, все правильно. В принципі, в принципі. В принципі, я довольний. Сейчас я гляну, скільки у нас місця залишилось. В принципі. А, воно п'ятнадцять гігабайт плюс п'ятнадцять гігабайт. Це у нас е, скачалась система, а це вже именно все наше. Все, всім дякую за перегляд. Надіюсь, у вас все вийде. Бувайте!